Вітаю, друзі! Сьогодні у нас відео про 7 справ, які необхідно зробити ФОПу у квітні, щоб захистити себе від штрафів. Уже квітень, а це значить, що у ФОПів накопичується чимало справ. Звітність, податки, облік. Щось пропустив і має штраф або перевірку. Щоб цього уникнути, перевірте ці 7 пунктів, які важливо зробити до кінця місяця. По-перше, перевірити, чи потрібно вам платити військовий збір. У 2025 році багато ФОПів зобов'язані сплачувати 5% військового збору. Інші мають право на звільнення. Якщо не впевнені, краще перевірити, щоб не зробити помилку. У нас є окреме відео на цю тему. Усі посилання на пов'язані відео в описі, а на екрані ви побачите підказки. А якщо хочете отримувати ще більше практичної інформації, обов'язково реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. Посилання теж залишили в описі. Друге, що потрібно зробити ФОПу, це подати декларацію за перший квартал. В цьому році нова форма декларації, яка вже включає військовий збір. Звіт подають як ФОПи, так і юридичні особи на третій групі обліку. Термін подання цього року до 12 травня включно. У декларації вже з'явились рядки для військового збору. Для річної декларації окремий додаток щодо мінімального податкового зобов'язання. Зверніть, будь ласка, увагу, що форма з кодом F0103309 подається через електронний кабінет або у паперовому вигляді. Далі вам необхідно сплатити податки. Єдиний податок, ЄСВ і військовий збір. Не тягніть до останнього. Уважно перевіряйте реквізити і суми, особливо, якщо щось змінилося з початку року. А якщо ви випадково сплатили податки не туди, не хвилюйтесь, це легко виправити. Перевірте статус СПФМ. Перевірте, чи не підпадаєте ви під фінмоніторинг. Це може спричинити перевірку або штраф. Тож краще заздалегідь знати свій статус. Вам потрібно подати або оновити об'єднану звітність 4ДФ плюс ЄСВ. Подайте або оновіть об'єднаний звіт, якщо у вас є наймані працівники або були виплати фізособам. Форма оновилась у 2025 році. Зверніть увагу на зміни. Вам необхідно виправити помилки у звітності за минулі періоди, якщо вони у вас були. Ви не зволікайте, будь ласка, з цим, якщо ви знаєте про те, що ви допустили помилку у минулих звітностях, самостійно виправте її, тому що виправити самостійно – це завжди краще, аніж чекати на перевірку і потім отримання штрафу.
Оновити адресу, оновити КВЕД чи ПІП ФОПа, якщо у вас були такі зміни. Якщо протягом останніх місяців ви змінили адресу реєстрації, прізвище, ім'я по батькові, якщо ви змінили, вносили зміни в кведи, не забудьте оновити цю інформацію в реєстрах та у податковій обов'язково. Це важливо для правильного нарахування податків, для роботи ЄЦП та РРО, також для банківських рахунків та багато чого іншого. Моя порада для вас – почніть з ревізії свого електронного кабінету. Тут ви перевірите і свій статус платника податків, і групу обліку, і стан заборгованості по податкам, а також з'ясуєте, чи не змінились рахунки для сплати цих податків. ФОПи першої і другої груп, які сплачують ЄСВ помісячно разом з іншими податками, ви вже сплатили суму ЄСВ за перший квартал 2025 року наперед. Тому можете не перейматись через дедлайни по сплаті цього внеску. Продовжуйте сплачувати ЄСВ помісячно, це дуже гарна звичка. Усі ж інші повинні пам'ятати, що термін сплати ЄСВ за перший квартал 2025 року 19 квітня цього року включно. Тим, хто збирається оплатити ЄСВ через термінал самообслуговування або ж через касу банку, я рекомендую це зробити до 18 квітня включно, щоб ваш сплачений внесок попав своєчасно на рахунок ДПС, а не 20 числа, і тим самим спричинив нарахування штрафу та пені за несвоєчасну оплату цього внеску. Збережіть це відео, щоб нічого не забути, пройдіться по всіх пунктах, поки ще є час. Напишіть у коментарях, яка з тем для вас зараз найактуальніша. Зробимо окреме відео, якщо буде потрібно. Дякуємо за участь, розвивайтесь разом з AVS, підписуйтесь обов'язково на наш канал, і ви будете працювати спокійно, без штрафів та без особливих зусиль. Дуже дякую!